Підписати угоду про співпрацю місцеві платники податків та керівництво Державної податкової служби у Рівненській області планували давно. Підприємці кажуть, такий документ дозволить збалансовано підійти до податкового навантаження на бізнес.
Нашу співпрацю спільну і з органами податкової служби, і з громадськими організаціями, які займаються питаннями сплати податків, ведення підприємницької діяльності, скажімо так, оформити певним документом про співпрацю.
Не оминули учасники круглого столу і проблемні моменти у співпраці ДПС та Асоціації платників податків.
Подумати над тим, щоб ми виглядали гарно на рівні інших областей України. Тому що на початку от у нас були гарні міроприємства, ми провели от конкурс платників податків, і ніби все було хорошо. Але ми трошки якби просіли на цьому і нас обігнали. І от така Луганська область, Донецька область, там показали якби більшу масовість. От що у нас страдає, те, що у нас якби немає масового члена в нашій асоціації платників податків.
Також, аби покращити співпрацю між бізнесом та податківцями, Асоціація платників податків Рівненщини планує поширити свою структуру на районні центри в області. Олександр Туз, новини Рівного.